Як прекрасно лілії цвітуть на воді. Бачите? Сьогодні я знаходжусь в такому прекрасному місці, де річка. Велике озеро, кажу річка. Велике озеро. От, лілії цвітуть. От. Десь там жабки скригочуть. Чути, як жабки скригочуть? Чути. От. І подивіться, скільки лілій багато. От. Ось пташинка якась пролетіла. У воді купається. Ось тут квіточки цвітуть. От. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте моє відео. Адже впереді вас чекає щось неймовірно цікаве. Буду почаще виїжджати на природу, знімати відео для вас. От там машини їдуть, там місто. Просто пройшов дощик, цілу ніч ішов дощ. І так свіжо стало, захотілося десь поїхати, просто посидіти на природі. Вітерець повіває, от там гла, це, чайки літають, сонечко світить, так тепло, так приємно. Тихе мирне небо над головою, хмаринки пливуть. В нашому краї тишина, мир і благодать. Слава Богу за це. От. Неймовірно красиво, кругом природа. От. Там вдалині ліс. І, як бачимо, туди далі ліс, і знову водичка, знову все таке красиве, неймовірно красива природа. Ого. Красиво, красиво і мальовничо. Машини їдуть. Десь люди кудись поспішають, подорожують. Хтось спішить додому вже їде, хтось на побачення. От, так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі.
І все буде, як то кажуть, добре. Ну що ж, до зустрічі. До зустрічі, до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал.